Думати, приїжджати в Канаду чи не приїжджати, це вже таке, знаєте, кожна, е, кожна думка своя, особиста. Але коли є можливість якась спробувати, Аня, як ти рахуєш, коли є шанс тобі дається, чи варто спробувати в цій житті щось змінити в своєму?
Мені хтось написав, ну чи тобі, чи нам в Тіктоці, що ви про це дуже пошкодуєте. Бляха, про що?
Про що? Я теж не розумію, про що.
Про те, що ти живеш життя і пробуєш щось інше, а не живеш в Мухщики Китайгородській постійно. І, блін, і все, що ти знаєш, це капці, миска і картошку пообирати. Охренеть.
А на рахунок України я її обожнюю своїм своїм серцем. Просто була можливість поїхати, розвинути себе з Анею, з дитиною.
Показати щось дитині, яка, якій скоро два рочки, а вона не бачила нічого.
Я виїхав, чесно кажучи, тільки ради Ані, ради дитини. Це вам я даю сто процентів. Якби не було Ані, не було дитини, життя б змінилося, мабуть, по-іншому, я б зараз був би не знаю де. А поки можна бачити такі гарні краєвиди. От тому що, тому що у нас життя доволі таки коротке. Сьогодні живеш, завтра вже не живеш. А треба жити і насолоджуватися моментом. Отак от заліпашив, аж це аж губи зсохлися. Фух.